Складу мажоритарщиків і зробили заміни по декількох людях. Це партія «Удар». Двох чоловік ми замінили по Львівській області, а також а, немає у нас пана Філіндаша, пана Плачкова. А, тобто суспільний резонанс, який був, ми взяли до уваги, а, і прислухаючись до громади, зробили зміни. Так само і стосується списку виборчої партії, теж відбулись заміни на з'їзді. По всіх людях, по яких рух чесно поставив нам червоні галочки, тих людей в наших списках немає. В принципі, ми намагаємося далі сповідувати ці от критерії відкритості, прозорості, чесності і пройти виборчий, в принципі, цей період позитивно, співпрацюючи з колегами-опозиціонерами, не даючи владі жодного шансу нас посварити, тут особливо на Львівщині, і гідно пройти цей шлях.